Да. Голкіперка, але ось такий сейф. І зараз вже один нуль. А зараз один нуль вже на третій хвилині. Вже на третій хвилині. А Дуднік виходить з воріт. Показує, що тут <laughs> може, може ось національну збірну. Зараз момент! два нуль. два нуль. Це Ангеліна Федор. Людмила Гуліна знову у нас пасує. Остапів, буде гол. Не влучає Остапів із хорошої. Дача на Когут, нема офсайду. Когут простріл. Можна забивати. М'яч влучає після удару Федоренко в стійку, але на добиванні Даяна Семків. три нуль. Даяна Семків робить. Блокують її удар. І ще один удар. І Чубак. Чубак переводить м'яч. Нарешті Паскаренко і влучає. Хотіли ми якихось моментів від гостей, і цей момент настав. А це чотири нуль. Це Вікторія Остапів. Це Вікторія Остапів, це її індивідуальний у обох команд. Тож будуть ще заміни. Зараз пробиває Даяна Семків і робить рахунок п'ять нуль. І Даяна Семків головою пробиває. Дуже. На пробивати чи давати пас. На Семків удар. І зараз відбиваються. А тут Сербук. Сербук і Чубак рятує свою команду. І нема ні. Не так часто в нашому футболі хитрики. Зараз помилка і шість нуль. Ангеліна Федоренко робить рахунок шість нуль. Куп'як можна грати. Тут був фол. Тян пробиває головою після передачі Соломії Куп'як. І це сім нуль на сімдесят четвер. Нехай це пошкодження буде не дуже серйозним. А Когут на підбиранні. Куп'як пробиває! Фантастика! Браво, Соломія Куп'як, який прекрасний. Це там хвилин навіть більше. Скільки там? тринадцять хвилин. Федоренко пробиває, це дев'ять нуль. Це дев'ять нуль. Розвалилася команда. Ух. І це пенальті. Ну що, є шанс десять нуль. Ліліана Сербук заробляє пенальті в компенсований арбітринний час. Даяна Семків переграє.